Вітаю на інформаційній варті головних новин телеканал «Еспресо Біла Церква». Мене звати Дар'я Рубан. Нагадаю, наші випуски виходять щодня у всіх кабельних мережах міста: Ростелеком, Воля та Ларта. А згодом ми будемо ще у Т2. Також нас завжди можна знайти на Ютуб-каналі. Місто прощається з воїном та захисником. У російсько-українській війні загинув 39-річний Василь Чижевський, який був водієм протитанкового відділення взводу роти вогневої підтримки. Не стало героя 2 лютого 2024 року у місті Часів Яр Донецької області. Провести в останню путь прийшли рідні, близькі та побратими. Відспівали Василя у Спасо-Преображенському соборі. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Велика шана та подяка оборонцю.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Василя і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На вулиці Голубина вранці горів магазин. Як повідомляють рятувальники, вогонь охопив продовольче приміщення. На гасіння пожежі прибуло 6 надзвичайників, які за допомогою двох спецавтівок приборкали полум'я. Ніхто не постраждав. Вночі ворог вкотре масовано атакував нашу область ракетами. Всі оперативні сили були задіяні для ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Про це повідомив начальник Київської ОВА Руслан Кравченко. Серед постраждалих 3 людини. Уламки ворожих ракет пошкодили 14 приватних будинків, господарчих споруд, парканів, декілька машин. В одному із закладів освіти частково вибиті вікна та посічені двері. В двох багатоквартирних будинках пошкоджені квартири. А ось у Києві вже 40 постраждалих внаслідок ранкової атаки росіян. 4 людини загинули. У Дніпровському районі пошкоджено 2 високовольтні лінії. Частина споживачів на лівому березі залишилися без електроенергії. Також було пошкоджено теплопостачання на Київському лівобережжі. На правобережжі уламки впали у Голосіївському районі. Там сталося займання у 18-поверховому житловому будинку, а також на СТО.
Наш телеканал продовжує слідкувати за справою у Вищому антикорупційному суді стосовно махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП. У залі традиційно був присутній міський голова. А ось інший підозрюваний Павло Ходаківський був онлайн. Цього разу сторони проаналізували документацію, ухвали суддів, письмове повідомлення про вручення підозри Геннадію Дикому у вчиненні кримінального правопорушення від 23 вересня 2022 року. Зі свого боку, його захисник Роман Титиколо наголосив, що саме кримінальне провадження зареєстроване ще у 2018 році, а ось повідомлення надане у 2022. Тобто, на їхню думку, 4 роки здійснювалось кримінальне переслідування пана Дикого. Також захисниця Ходаківського зазначила, що він не переховувався від досудового розслідування, а виїхав за кордон на відпочинок. Але у зв'язку з повномасштабним вторгненням не повернувся. Суд долучив до матеріалів додаткові пояснення та клопотання. На цьому завершився етап перевірки паперових доказів. Тепер Феміда перейшла до речових, але їх на це засідання ніхто з присутніх не мав, тож справу перенесли на іншу дату. Борги, заварений гараж та судові тяганини. До нашого телеканалу звернувся пенсіонер, який бідкається, що вже понад 5 років не може потрапити до свого гаража на вулиці Січневий прорив. А все через те, що інспекція з благоустрою вимагає від нього гроші. Ми спробували розібратися у цій складній ситуації.
Далі, тут сліди сварки, дивіться. Вони ж варили, привари раз, я її б'ю, привари, ось тут заварювали. Не один раз. Не один раз там заварили. Помимо цього ще акт є, як заварювали. Я ж його предоставив в суд.
Пан Микола майже незрячий. До нашої редакції чоловік звернувся з проблемою, що понад 5 років немає доступу до свого гаража поруч із будинком, а відтак і до власних речей всередині нього. А все через те, що завіси на дверях металевої конструкції заварили найняті інспекцію з благоустрою міста люди, стверджує пенсіонер. На заслонах дійсно помітні сліди втручання, а відчинити двері гаража повністю ми так і не змогли.
Він належить мені, тому що мені робили його в майстерні, в мене є документи, я його купив. Розумієте? Це я в майстерні виготовив, привіз і поставив. І то, і хазяїн так, кожен так. Ну, це, ну так як, ну я купив, це моя власність. Сам гараж. Інспекція по благоустрою, що вона робить? На гаражі вивішують бумагу.
Що ви повинні укласти договір за експлуатацію об'єкту благоустрою. Тобто за те, що я експлуатую частину цієї земельної ділянки, я повинен укласти договір і платити певний налог у міську раду.
Як зазначає Микола, з цим рішенням він не погодився. Натомість необхідний договір чоловік підписав за єдиної умови, що йому зрештою розблокують вхід до гаража. Але сплачувати 50 гривень за місяць за користування тимчасовою спорудою чоловік відмовився. Тому через накопичений ним борг інспекція з благоустрою спрямувала справу до суду.
Гараж не відварили, тому я й не плачу. І по-друге, я ще ж впевнений, що це земля не їхня. І ніякої власності немає, не мають вони. Вони подають на мене на суд. Суд у нас у Білій Церкві, він ручний, і суд присудив, що визнав борг за мною, і я повинен заплатити. І я і здерли з мене цей борг через виконавчу службу. Але оскільки вже в мене почалися ці проблеми із зором, то я вже і на апеляцію не подавав, я б апеляцію виграв би.
Згідно з рішенням суду, пенсіонер погасив свій борг та оплатив судові витрати. Але з листопада 2021 року має повторну несплату, яка вже сягає понад 1500 гривень, констатує посадовець Віктор Іляшенко.
Чисто із таких людських намірів, ну, його можна сьогодні за борги, за несплату, можна винести на рішення виконкому і знести його, але навіщо?
Встановлювати нові гаражі на землях комунальної власності міська рада заборонила понад 10 років тому. Натомість інспекція має забезпечити такими місцями інвалідів опорно-рухового апарату поруч із будинком або на найближчій стоянці. За словами чиновника, наразі з власниками гаражів по місту підписано майже 300 договорів. Вони заключаються згідно з рішенням міської ради від 2011 та 2012 років. Останнє передбачає 50% знижку для пільгових категорій.
Це були на всі незаконно встановлені металеві гаражі і металеві конструкції, які були в місті Біла Церква, на землі комунальної власності. Сюди приватна власність не відноситься. І все. Тому згідно цих договорів і заключалися, і заключаються, і заключалися ці договори. Хто заключив і не сплачує, не сплачував чи не сплачує, ми подаємо, згідно чинного законодавства, подаємо до суду. В суді Перед тим, як подавати до суду, звичайно, ми ж збираємо пакет документів.
Аби вирішити цю проблему, в інспекції радять пану Миколі або перепродати свій гараж тому, хто зможе за нього платити, або якщо чоловік все-таки вирішить розірвати укладений договір, то металеву конструкцію демонтують. Натомість незрячий мешканець міста наполягає, нехай комунальники спершу розблокують його власність, після чого він почне сплачувати за користування майном. Тож ця ситуація як замкнене коло, розірвати яке може людське взаєморозуміння. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Вирубувати легше, ніж посадити. Мешканці будинку по вулиці Олеся Гончара помітили, як робітники на спецтехніці видалили багаторічну липу, після чого розпиляли деревину та завантажили її в автівку. За словами очевидців, вже понад тиждень на цій території ведуться роботи. Проте, хто дав їм дозвіл на викорчовування насадження, людям ніхто пояснити не міг. Як розповідають мешканці, липа їм не заважала, а навпаки створювала тінь для будинку влітку. Один з чоловіків навіть спустився до працівників, але йому навідріз відмовилися показувати будь-які дозвільні документи.
Далі я звернувся до чергової частини міськвідділу внутрішніх справ і на гарячу лінію міської адміністрації. І там, і там мені сказали, що добре, ми розберемося, дякуємо за дзвіночок. От, і пообіцяли днів через там 2-3 зателефонувати і сказати результат. Ну, я особисто не вірю ні в які результати ці, бо ну, буквально через 10 хвилин після нашої розмови з хлопцями поліцейськими, хтось із них уже мені зателефонував і сказав: та ви знаєте, тут нам розказують, що це ЖЕК був, і він зробив якусь позначку на дереві, і воно старе гниле, і може впасти і когось травмувати. Але на відео дуже добре видно, що ніякого там і схожого немає ніякої такої ситуації. Бо на зрізі оцей стовбур, він білесенький, ніякої гнилі, нема нічого.
Мешканці здогадуються, що таке облаштування території може проводити новий власник приміщення на першому поверсі будинку. Аби з'ясувати, хто та на якій підставі чинить такі дії та чи законно це, наша редакція звернулася до Центру оперативного реагування. Там нам відповіли, що дійсно на цій території роботи виконує власник приватного приміщення, до якого прилягає ділянка, і дозвільні документи він має.
Люди роблять ремонт і будуть в подальшому облаштовувати прибудинковий, ну, от їхню прибудинковий, там буде облаштований благоустрій. Там будуть обов'язково, там і умова була, там будуть обов'язково висаджені дерева, буде озеленена зона обов'язково.
Цьогоріч перерахунок пенсії через зміну прожиткового мінімуму проведуть з 1 березня разом зі щорічною індексацією. Це стосується осіб, які втратили працездатність, зазначає начальниця відділу обслуговування громадян номер 3 пенсійного фонду Оксана Бурімська. За її словами, для цього не потрібно особисто звертатися до них. Перерахунок відбудеться автоматично. Зазначу, прожитковий мінімум з нового року зріс на майже 270 гривень.
Законом України про державний бюджет України на 2024 рік з 1 січня 2024 року було змінено прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з 2093 до 2361 гривні. У зв'язку зі зміною даного прожиткового мінімуму перерахункам підлягають максимальні і мінімальні розміри пенсії, а також підвищення і надбавки, які розраховуються з урахуванням даного показника. Проте у цьому ж законі про державний бюджет України зазначено, що такий перерахунок пенсії в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму буде проводитися разом із щорічною індексацією, яка передбачена по законодавству з 1 березня поточного року.
Росіяни ніколи не змиряться з нашим бажанням бути самостійною та незалежною державою. А тому вони продовжують вбивати мирних українців, руйнувати нашу інфраструктуру та психологічно тиснути на людей. Але ми неодмінно вистоїмо, переможемо та будуватимемо новітню Україну. Для цього нам потрібно бути єдиними. Не ігноруйте повітряні тривоги та дотримуйтеся правил безпеки. З вами була Дар'я Рубан. До зустрічі.